Цей прогноз не звучав гучно і не подавався як сенсація, але саме тому він і викликав таку тривогу серед політичних еліт. Аналітика Скотта Лукаса різко відрізняється від звичних сценаріїв про швидку перемогу або заморожений конфлікт. Він говорить про фінал війни так, як говорять люди, що роками вивчали механізми краху воєн і політичних систем. Скотт Лукас не телевізійний експерт і не коментатор на емоціях. Це професор міжнародної політики, дослідник авторитарних режимів і воєнних конфліктів. Людина, яка аналізує не заяви, а структури влади, ресурси і межі можливого. Перш ніж рухатись далі, коротко. Якщо ви хочете розуміти війну через логіку процесів, а не через пропаганду, підписуйтесь на канал «Політпрогноз». Тут ми розбираємо події без істерики, але з холодним аналізом. Лукас починає з ключової тези, яка багатьом здається неприємною. Ця війна вже давно перестала бути лише війною за території. Вона перетворилась на боротьбу систем – політичних, економічних і ціннісних. І саме тому її фінал не буде виглядати так, як його уявляють у Кремлі. Він наголошує: найбільша помилка – чекати якогось вирішального моменту на фронті. Історія показує, що війни такого типу завершуються не одним ударом, а накопиченням критичних збоїв, які рано чи пізно роблять продовження конфлікту неможливим. Лукас звертає увагу на асиметрію цієї війни. Для України це війна за існування, для Росії – війна за контроль і вплив. Такі конфлікти майже ніколи не закінчуються на користь агресора, навіть якщо він має більші ресурси. Він також підкреслює, Кремль воює не лише з Україною, а й з реальністю. Політичні цілі війни постійно змінюються, що є ознакою стратегічної кризи. Коли мета не чітка, будь-яка тактична дія втрачає сенс. За словами Лукаса, справжній фінал війни формується не на полі бою, а всередині системи, яка цю війну розпочала. Саме там накопичуються суперечності, які неможливо вирішити силою. Він наголошує, Україна вже досягла головного, зламала сценарій швидкої капітуляції. А це означає, що подальший розвиток подій відбуватиметься за зовсім іншими правилами. У другій частині свого аналізу Скотт Лукас переходить від загальних тез до конкретних механізмів, які, за його оцінкою, вже зараз визначають фінал війни. І саме тут його прогноз звучить особливо незручно для багатьох. Лукас наголошує, війна увійшла у фазу, коли вирішальним фактором стає не сила удару, а здатність системи витримувати тривале навантаження. Це війна на виснаження, але не лише військове, політичне, економічне, інституційне. Він звертає увагу на перший ключовий момент – вичерпання маневру для Росії. Кремль більше не має широкого простору для несподіваних рішень. Будь-який крок – мобілізація, ескалація, переговори чи пауза – несе серйозні внутрішні ризики. Лукас підкреслює, Росія витрачає ресурси швидше, ніж здатна їх відновлювати. Йдеться не лише про техніку чи боєприпаси, а про людей, довіру, керованість і лояльність еліт. Ці ресурси неможливо швидко замінити. Другий момент – зміна ролі Заходу. За оцінкою Лукаса, західна підтримка України перестала бути ситуативною. Вона стала елементом довгострокової стратегії стримування. Це означає, що ставка Кремля на втому Заходу не спрацьовує. Він пояснює, навіть із затримками та суперечками допомога Україні має інерцію. Вона вже вбудована в політичні та військові плани ключових держав. А отже, різке згортання підтримки є малоймовірним. Третій надзвичайно важливий фактор – адаптація України. Лукас наголошує, що Україна перестала воювати реактивно. Вона навчається, змінює тактику, інтегрує нові технології та поступово перетворюється на армію іншого типу. На його думку, саме ця здатність до адаптації є критичною. Історія показує, у війнах на виснаження виграє не той, хто сильніший на старті, а той, хто швидше вчиться і змінюється. Лукас також звертає увагу на інформаційний вимір. Росія більше не контролює наратив повністю. Усередині країни зростає розрив між офіційною картинкою та реальністю. Це не означає негайний вибух, але означає накопичення внутрішнього напруження. Він підкреслює, найнебезпечніший стан для будь-якої авторитарної системи – це не масові протести, а тиха втрата віри. Саме вона підточує режим зсередини. За оцінкою Лукаса, всі ці фактори складаються в одну тенденцію. Продовження війни стає для Кремля дедалі дорожчим і дедалі менш осмисленим. Але зупинитися він теж не може без серйозних втрат. Саме ця пастка, за словами Лукаса, і визначає траєкторію фіналу. Війна рухається не до гучної розв'язки, а до моменту, коли система більше не зможе підтримувати її у нинішньому форматі. У фінальній частині ми розберемо, як саме, за прогнозом Скотта Лукаса, може виглядати завершення війни, чому він вважає його неминучим і які наслідки це матиме не лише для України та Росії, а й для світу загалом. У фінальній частині свого прогнозу Скотт Лукас формулює головний висновок, який і робить його аналіз по-справжньому шокуючим. Фінал цієї війни визначить не перемога однієї зі сторін у класичному сенсі, а межа витривалості системи, що розпочала агресію. Лукас наголошує, війни такого типу майже ніколи не завершуються чіткою датою або підписанням великого миру. Вони закінчуються тоді, коли одна зі сторін втрачає здатність підтримувати сам процес війни. Політично, економічно та інституційно. За його оцінкою, Росія вже наближається до цієї межі. Не тому, що зазнає одномоментної поразки на фронті, а тому, що вартість кожного наступного місяця війни зростає швидше, ніж будь-які можливі здобутки. Територіальні рухи не компенсують втрат довіри, ресурсів і керованості. Лукас підкреслює, ключовий парадокс полягає в тому, що Кремль не може ані виграти, ані вийти з війни без втрати обличчя. Саме це створює затяжний, але смертельно небезпечний для режиму сценарій. Чим довше триває війна, тим слабшою стає система, яка намагається її контролювати. Для України, за словами Лукаса, фінал виглядає інакше. Вона вже досягла стратегічного мінімуму, зберегла державність, армію та підтримку партнерів. Це означає, що Україна не програє навіть у разі затягування конфлікту, тоді як Росія програє з кожним роком його продовження. Він також звертає увагу на міжнародний контекст. Світ поступово адаптується до нової реальності, в якій Росія сприймається не як центр сили, а як джерело нестабільності. Це змінює правила гри. Санкції, обмеження і політична ізоляція стають не тимчасовим інструментом, а довгостроковою рамкою. Лукас вважає, що завершення війни найімовірніше матиме форму вимушеної паузи або часткового згортання активних дій, поданого як перегрупування чи новий етап. Але, по суті, це буде визнанням того, що первинні цілі недосяжні. Він наголошує, для Кремля це буде не кінець проблем, а початок складного періоду внутрішніх трансформацій. Війна, яка мала зміцнити режим, оголила його межі, і ці межі вже неможливо приховати. Фінальний висновок Скотта Лукаса звучить чітко і холодно. Війна завершиться не тріумфом, а виснаженням. І саме в цьому виснаженні закладений її справжній фінал. Україна платить страшну ціну, але вона зберігає головне право на майбутнє. Росія ж ризикує втратити значно більше, ніж будь-які захоплені території. І цей процес, за словами Лукаса, вже запущений і практично незворотний.